Продовжимо ефір телеканалу «Еспресо». Василь Вакаров, експерт з питань антикорупційної політики, вже в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну і маємо змогу обговорити останні заяви Луценка. Дуже багато цікавого. Він давав інтерв'ю на одному із українських телеканалів. І теж кілька цікавих тез звідти ми використаємо. От, зокрема, процитую його слова. Німецькі колеги надали нам інформацію, з якої є серйозні запитання до компанії «Арцінгер», яка сприяла бізнесу незаконному Курченко. А з цієї компанії вийшло ряд політичних діячів і достатньо таких агресивних борців з корупцією на телеекранах. Далі він називає Віталія Каська, зокрема. От як би ви це прокоментували?
У дві тисячі чотирнадцятому році нині діюча влада стартувала з антикорупційної реформи. Тобто було заявлено, що антикорупційна реформа – це реформа номер один, а відтак всі решта реформ повинні бути похідні від антикорупційної. Тобто боротьба з корупцією стала на прапорах всіх політичних сил, які вже і перемогли на Майдані, і після майдановських виборів, які ми пам'ятаємо, були восени. Власне кажучи, всі вони, і «Батьківщина», і Блок Петра Порошенка, Ляшка, не буду перераховувати, заявили, що вони будуть поборювати корупцію. Але е, під, до Майдану і під час Майдану в Україні була така організація, і вона існує на сьогоднішній день, Transparency International, яка була двигуном безпосередньо, скажімо так, антикорупційної політики і е, представляла громадськість. Е, очолює е, оцю організацію Transparency International, тобто голова спостережної ради, один пан, який є, власне кажучи, засновником компанії Arzinger. І, власне кажучи, поєднання бізнесу українського, поєднання адвокатської компанії і громадської діяльності і дало старт руху громадськості, яка в, через певний період часу оформилася як реанімаційний пакет реформ. Тому все, що ми бачимо, всі рухи з громадськості, а в частині громадськості її називають, в частині експертів називають правильною громадськістю, тому що вона має фінансування, вона має досить серйозний розкручений імідж, і вона рухає те, що ми називаємо в медіа тренд антикорупційної політики чи тренд боротьби з корупцією. А, власне кажучи, її представники очолювали кілька номінаційних комітетів, конкурсних комісій щодо обрання антикорупційного агентства з питань запобігання корупції, а в, приймали участь і керували громадським комітетом, комітетом громадського контролю Національного антикорупційного бюро. І, до речі, ефективність цих органів стає під великим сумнівом. І, відповідно, є реакція, є реакція правоохоронних органів, реакція на сьогоднішній день політичного істеблішменту, щоб змінити чи подивитися, зробити певний ревізіонізм, а як е, компаній цих, як груп, так і персоналій.
А, і друге, що я хочу з цього приводу сказати, якщо ви пам'ятаєте, з грудня місяця минулого року стартував антикорупційний форум, які прокатилися по всій країні, вони були в Києві, в Харкові, в Одесі, а, і їх очолювали певні особистості, ну, зокрема, там Саакашвілі ми знаємо, там Сакварелідзе, а з іншого боку, а, там були і представники партій, поза, поза а, політичних, позапарламентських партій, які а, а, приймали активну участь, і до них долучився і, так, і, і пан Касько.
Угу. Саакашвілі.
А ці антикорупційні форуми закінчаться чим? На базі них створюються дві політичні сили. Одна, ну, власне кажучи, не створюється, а на, на базі демократичної сили а до неї примкнули частина, скажімо, в тому числі і ваші колеги-журналісти Наєм, Лещенко. Uh-huh. А інший проєкт, який буквально новий, тільки було заявлено про його а, створення, це а, а, партія «Хвиля» чи «Волна», а, яку очолює Чумак, пан Касько і так далі.
Угу.
А блок Петра Порошенко і очільники на сьогоднішній день з адміністрації президента дивляться, а хто це такі сили, що, де вони, як вони себе позиціонують. І мені здається, що на заключення я хотів би зробити висновок, що, власне кажучи, йде певна боротьба, раз, друге, ревізія, це чисто політика.
Це політика?
До питання, до питання боротьби з
Тобто заява Луценка – це були політика.
Ну, взагалі, питання...
корупцією, до питання з боротьби з корупцією це не має жодного відношення. Це чисто політика.
Тобто і те, що вони не знають, що вони будуть робити з цією фірмою, можливо, їх, її треба перевіряти з цією кампанією. Тобто, чи можна чекати яких-то, якихось обшуків, наприклад, там, наступним етапом?
Очевидно, очевидно, не будемо забігати вперед, бо все-таки е, е, прогноз – це таке, така справа, знаєте. Е, але е, я так бачу, що генеральний прокурор пан Lutsenko станом на сьогоднішній день все більше і більше виконує політичні речі або речі, які йдуть на політичне замовлення. І е, він, коли ставав генеральним прокурором, обіцяв суспільству, що будемо, в кінці кінців ми знаємо, хто все-таки вбивав на Майдані, е, е, він доведе до суду справи, е, корупційні справи минулої влади і таке інше. А бачимо на повірку, що відбувається певне переслідування, скажімо, бізнесу газового, бізнесу там, земельного у справі в Бучі, а бізнесу янтарного, це е, бізнес чи, чи біля бізнесу.
Це все теж так само не має ніякого відношення до боротьби з корупцією. Тобто йде переділ влади,
Елементи боротьби з корупцією тут існують. Я мушу сказати, що певні елементи суспільство бачить, що є реакція громадських організацій і експертів на те, що елементи боротьби є. Але якщо ми беремо відношення, це, скажімо так, моя особиста суб'єктивна думка, я би дав відсотків п'ять на боротьбу з корупцією, а дев'яносто п'ять – це все-таки е,
А щодо пана Но...
переділ впливів.
переділ впливу влади.
Вади... з Вадимом Новинським, тут що, політика?
А, дивіться, влас, власне кажучи, тут є перше зведення рахунків, а друге політика.
Чи зведення рахунків?
Ми всі бачили десь рік тому назад в соціальних мережах серйозний спір між паном Порошенко і паном Новинським. Хтось uh-huh. когось там ображав і щодо віри, хтось християнин, хтось єврей, ну і так далі. Uh-huh. А з іншого боку, пан Новинський дійсно, він є одним із лідерів опозиційного блоку, тобто, а, а, так, за ним є потужний бізнес. Питання тільки в одному, що нині процес, який на сьогоднішній йде навколо релігійний, і хода православна, і е, е, минулого місяцю, ми знаємо, відбувся Всесвітній форум православних, керівників православних церков, і Вадим Новинський позиціонує себе в першу чергу як православний християнин, в другу чергу як бізнесмен, ну і в третю чергу як лідер, один із лідерів опозиційного блоку. Тому тут є три.
Пану Новинському щось загрожує?
Думаю, що так.
Арешт.
Думаю, що так, оскільки,
І чи, да...
Ну, а попри депутатську недоторканність.
І чи повториться ситуація з Онищ... як з Онищенком?
бачите, у суспільства є певне застереження щодо всіх кроків, які на сьогоднішній день здійснюються під приводом Генеральної прокуратури. Я би сказав, я би хотів звернути вашу увагу на існуючий тренд, який появився з буквально на днях, коли у нас відбулося найрезонансніше вбивство, це журналіста Шеремета, uh-huh. І, скажімо, процес в Бучі, Ірпіні щодо незаконності земельних ділянок. І в тому і іншому випадку пан Lutsenko говорить про таке, що хтось злив для засобів масової інформації всю інформацію, яка була оперативна. Тобто над будинку, який мешкав пан Шеремета і пані Притула, п'ять днів до того була за була зафіксована група, яка вела цих людей, тобто зовнішня, так називаємо внешня наружка або а, зовнішній нагляд.
Тобто хтось заважає слідчим.
А, і хтось оці всю о, о, відеозйомку, закладки, вибухівки, власне кажучи, вибух ранішній, хтось це все фіксував і виклав в соціальній мережі. І пана Луценка, він вчора в одному з ефірів заявив, що вже є кримінальне провадження не щодо тих людей, які вчинили вбивство, а щодо працівників, які злили інформацію. Так само хтось злив інформацію, коли оперативно-розшукова група поїхала в Бучу і в Ірпінь для, для е, виконання процесуальних дій. Так само хтось попередив мера Бучі про те, що е, прийдуть за ним, скажімо, будуть його арештовувати, і завдяки цьому він втік. І пан Lutsenko говорить, що, слухайте, е, е, що це за працівники правоохоронних органів, які займаються не розслідуванням, а зливом інформації.
Ми продовжимо про злив інформації, про це поговоримо так само. Зараз наш кореспондент Роман Борщ, він на Житомирській трасі, так, під Києвом, саме там, де готуються до зустрічі.
Він знаходиться під Києвом, так. Де облаштували такий пункт прийому хресної ходи Московського патріархату ОУН.
Так, подробиці, що відбувається там зараз, він розкаже. Романе, доброго ранку, розповідай.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на Житомирській трасі, а саме біля зупинки «Сосновий бір», де українські націоналісти та інші патріотичні організації організували такий своєрідний блокпост, мета якого не пустити ходу Української православної церкви Московського патріархату до Києва. Нагадаю, дев'ятого липня вона вирушила з Почаївської лаври і рухається в напрямку до Києва. Їх близько восьмисот чоловік. З сходу також вирушила хода з Святогірської лаври, їх близько двохсот чоловік, і вони також прямують до Києва двадцять сьомого липня, це день напередодні хрещення, річниці хрещення Русі. Вони зустрінуться у Києві на Володимирській гірці, звідти разом попрямують до е, Києво-Печерської лаври, де, е, відповідно, хочуть молитися за Україну. Е, хочу сказати, що досить добре підготувалися патріоти. Вони отам по праву сторону від, від мене, вони вже організували собі побут, а саме польову кухню та певні місця для відпочинку, і кажуть, що готові будь-яким чином протидіяти цій ході, не пустити її до Києва, адже кажуть, що вимагають не бачити церкву російського окупанта у себе в столиці України. Також тут є правоохоронці, їх є три автобуси близько, вони зараз, от можете бачити, прямують також десь, напевно, вже по своїх позиціях, готові, будь-що кажуть, також забезпечувати правопорядок у разі виникнення якихось конфліктних ситуацій. Ми будемо слідкувати за тим, що тут відбувається. Обов'язково покажемо вам, що буде, коли ця хода вже прийде ближче сюди до блокпосту. І наразі у мене все. Я передаю слово вам, студія.
Дякуємо. Роман Борщ був з нами на, на Житомирській трасі, де, власне, радикально налаштовані українці, а, власне, ООН готуються, готуються до зустрічі хресної ходи.
Який чергує на Житомирській трасі, так. Обладнали обіцяють не пустити до Києва.
Так, а ми повертаємося до обговорення. І от ми почали розмову про зливи інформації. Заява так само Юрія Луценка про те, що їм відома особа, яка допомагала беркутівцям. Юрій Стець, в свою чергу, закликав Юрія Луценка сказати прізвище цього чоловіка, адже після його заяви він може втікти. Тобто, от те, що Юрій Луценко час від часу оголошує якийсь прогрес у, у, слі, у слідстві, а особливо коли каже, що вже відомо ім'я цієї людини, чому або не, не каже до кінця, або взагалі тоді може краще не казати, поки цю людину не затримають.
Чому мовчить?
Ми з вами говорили про низький рівень компетентності правоохоронних правоохоронців чи працівників правоохоронних органів. Мушу сказати, що заява Політика, в першу чергу Юрія Луценка, все-таки він більше політик, якраз і демонструє про те, що він е, анонсує щось, анонсує про щось і викидає це суспільству. І що суспільство повинно з цього, е, який висновок робити? Тобто генеральний прокурор в першу чергу е, повинен виконувати зовсім інші функції і говорити про те, що скільки людей арештовано, чи скільки людей притягнуто до відповідальності кримінальної, адміністративної. А все-таки це абсолютно чіткий,
А не робити анонс,
Політична заява.
чіткий, чіткий, так.
а анонс якихось затримань.
Це абсолютно чіткий доказ того, що ми маємо генерального прокурора, який в першу чергу політик.
Політик.
І е, друге, давайте конкретно. А е, я, наприклад, бачив кілька знімків, коли е, снайперська гвинтівка, про яку говорить прокурор, про яку говорить пан Lutsenko, була в руках е, депутата Верховної Ради е, пана Пашинського. На сьогоднішній день пан Пашинський, так? Тобто він був одним із учасників Майдану, і він там з багажника одного з автівки витягував снайперську гвинтівку, чи принаймні поход. Так що це пан Lutsenko звинувачує і говорить про пана Пашинського? Чи це все-таки якась інша особа, яка, зауважте, інша особа, яка не просто, значить, оцю гвинтівку з оптичним прицілом, а ще і кілька автоматів, тобто це докази, це докази в кримінальному провадженні були знищені, їх десь знайшли і так далі. Тобто ми, знаєте, знаходимося в такому, в такій степені якогось жаху, що хтось, значить, вбивав, а правоохоронець, тим більше майданівець, значить, захищав це, це все. Тобто він а, анонсує, генеральний прокурор Lutsenko анонсує про те, що хтось заважає слідству. Ну, вибачте, шановні, це кримінальна відповідальність, якщо, якщо особа заважає слідству. Тому...
Про те, що їм відомо ім'я цієї особи. Це просто для заява ця чисто політична, для того, щоб набрати якихось власних собі дивідендів.
Дивідендів з цього.
Так, чи це просто попередження для тієї особи, щоб вона мала на увазі і, можливо, збирала, да, валізу?
Збирала чемодани.
А є третій варіант. Це можливий такий, такий, такий хід подій, що ми вас попереджуємо, збирайте кошти, заплачуйте нам, оплачуйте свої рахунки, і тоді ми вас відпустимо, навіть не притягуючи до, до
Ну, це теж варіант.
Але все, а, але ж ви, ви прогнозуєте таке, що і прізвище так і не можуть не назвати?
кримінальної відповідальності.
Ну, після такої голосної заяви.
Знаєте, знаєте, ну, мені...
До, до речі, про те, що не тільки, не тільки такі голосні заяви робить пан Lutsenko, Матіос так само сказав, що суспільство здивують прізвища ті, тих, хто ховав зброю з
Чи пан Матіос так? Ну,
Значить, дивіться, наразі у нас відбувається конкурсна комісія щодо відбору керівника Державного бюро розслідування.
Майдана.
От він вже знаходиться на, на завершальному етапі. Пан Матіос є одним з кандидатів на керівника Державного бюро розслідування. І з моєї точки зору, мені так видається і так виглядає, що пан Матіос, всі речі, які він зараз публікує, про які він говорить, працює на свій імідж, тобто у нього мета стати керівником Державного бюро розслідування. Це моя суб'єктивна думка. Стосовно пана Луценка. Пан Луценко, оскільки він є політик, і ми в суспільстві, ми бачимо, ми, ми дивимося, і експерти, дуже багато експертів розказують про те, що ми знаходимося на старті позачергових виборів до Верховної Ради. Чи ці вибори будуть восени, чи ці вибори будуть весною, все залежить від того, від кількості коштів, які будуть вкладені в цей процес, і готовності тих чи інших політичних сил. То мені здається, що ці кроки, це в першу чергу вже грають на публіку, грають на громадське, грають на суспільство, що от бачите, я, значить, такий політик, ви обираєте мене і в подальшому. Так виглядає.